Київському університету культури, так званому КУКу, суд ліцензії не повертав. Про це сказав журналістам міністр освіти і науки України Сергій Квіт, який і сам, за його словами, дізнався про це з медіа. Квіт додав, що до його міністерства відповідне судове рішення не надходило.
В Київському університеті культури, здається, там біля десяти спеціальностей і напрямів повинні були проходити акредитацію. І була сформована в робочому порядку одна комісія, це туди входять викладачі з різних вузів, там різні співробітники. Одна комісія, потім на іншу, по іншій спеціальності інша комісія, і вони почали ходити і не знаходити фізично цього університету. Тому почалася, ну, з'явилася ця проблема. Суд призупинив, наскільки я, я не бачив сам цього тексту, тому що офіційно нам, по-моєму, це не зайшло, але я це знаю з преси, що призупинив дію нашої акредитаційної комісії України по припиненню ліцензії до тих пір, поки хтось там не розбереться.
Сьогодні в адміністративному суді міста Києва відбулося чергове засідання у цій справі. Після перерви представники університету на нього не повернулися. І суд не задовольнив жодного з чотирьох клопотань Міністерства освіти. Відмовив і у відведенні судді. Засідання закрили близько шостої вечора. В Міносвіти сподіваються, що до кінця року адмінсуд рішення ухвалить і вже готуються подавати апеляцію.